І так працює екологічна комісія при громадській раді
виконкома селищної Драбівської ради. На сьогодні ми маємо 3 червня, третій день літа. Ну, будемо казати так, сьогодні вже повинні розпуститися усі дерева, які б ми посадили, чи то весною, чи то в прошлому році. Вже повинні листочки викинутися і все. Але ми маємо наслідки нашого спилення, яке відбулося зимою. Давайте подивимося, що зараз розпустилося з дерев. Ті, що посадили, хто нам обіцяв зелений гай чи зелена діброва, яка спиляла наші дерева. От ми будемо дивитися на наслідки.
Щас, щас.
Дерева, як вони називаються?
Осталось погорівше все після їх. Ось погорівші дерева. Ось іще.
Екологія залишає бажати набагато кращого на сьогодні. Екологія наша залишає бажати набагато кращого.
Ну що ж.
Ми не заслуговуємо такого відношення до нас. Абсолютно. От дивимося на ці дерева. Так, можливо, дуби хороші, але вони взагалі, чи то були посаджені вже сухі, чи то не зійшли.
Ну що, будемо подивимося, де прийнялися. Посчитаємо. 2, так, 4, 6,
8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Але саджанці були дуже красиві. Дуже красиві. 22, 24, 26, 28, 30, 32, 32, 34. О, є один. Є один.
Ага. Так це акація.
А, це та, що...
Це акація, один ось сьо примотаний.
Це ні, не воно. Я дико вибачаюся, я не те. Але акація, нехай лучше акація ця живе. Давайте примотаємо акацію.
Да.
Лучше примотаємо акацію, таки буде справедливо до нашої природи. Буде справедливо. Я правильно зроблю, Анатолій Федорович?
Конечно, конечно, конечно.
Я
Хоч щось збережемо, хоч акаційку.
збережемо акацію. Нехай думають, що це вони посадили. Отак от буде правильно.
Так, і скільки ми насчитали?
38.
38. А одні пеньки ось сюди. Хіба невже це тут може вирости деревинка, це вони посадили під пеньком? Як може тут вирости деревинка?
40. 2. 42. 44. 46. Опа.
О, ось сюди обламався, один можна спасти.
48. Єсть. Давайте будемо, не будемо нічого робити. Просто придвинемо.
Ага, отак постав його.
Так, один із 48, один поки є.
Один. Один. Я буду считати один, а ти считай далі.
50, 52, 54, 56, 58, 59, ні, 59, 60,
О, ні, два. Дивись. Ось сюди дивись, є, прийнявся. Дивись аж.
60, ага,
Два у мене є.
60, 62, 64, одиночки,
<laughs>
66, обідно,
Та ти що, так украли?
обідно, 56, 68,
Та, звісно, обідно. Посміялися з громади, да і все.
70. Але ж це стільки затрачено людської сили, людської роботи для того, щоб їх висадити, привезти, висадити. Це теж робота. Я не розумію, чому вони так поступають. Вони сміються з нас.
Так сміються, дивись, <clears throat> отут ще спиляли оцю акацію, тут стояла така похила, вони її одну оставили.
Дуже, читай,
Так взагалі на сміх.
72, 74. 76. А ну подивись, там немає нічого.
Ні, сухо.
78. О, акація.
О, акація.
Акація прийняла.
Акація, а дубок ось примотаний рядом.
Ну нічого, хорошо, що акація прийнялася.
А, так ні, це акацію примотали, це не дуб.
Нічого, це акація дуже красива.
Так я розумію, але ж посаджена, просто колочок поставили, диви.
Вона
Поставили колочок біля акації, а дуба нема.
80, 79, 81,
А ось сюди дивися.
81, прийнялося, 81, 81, 83, в тебе 4.
Да. У мене три. Ні, він засох.
Ні, 83,
А ні, є чотири в мене, да, чотири є хороший.
83, 85, 87, 89,
Один.
91, 93, 94,
Оце ось от дуб. Оце дуб. Дубам дуб.
95, 96, 97, 98, 99, 100. О! 101.
Та ні, то хміль обплів. <laughs> Це хміль.
Ну, нехай буде хоч мій.
Та, бур'ян, для чого я і так цього хміля стільки ще.
101. 101.
А, все, сухе.
102.
А тут у два ряда не хватило мочі, да?
103. Не хватило саджанців. 104.
Не покрили наші дерева оці, що вони спиляли розходи, чи що?
В фінансовому плані не вистачило грошей.
Так, я ж говорю, оці дерева не покрили розходи оці, що?
105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 113. Хороша акація. Хай піднімається.
Угу. Вона красива.
Так, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123. А ну дивись, 123, 123,
Це 5. Щось відходить, 5.
124, 125, 126, 127, 128, 129.
О, там ще є. І ось сюди, дивись, Олександр Андрійович, і пішло заростати, ось дивись. Те, що у нас на Мехедовці, ось сюди пішли кущі бузки, полізли, полізли, клинки, я вже бачу, повилазили. Оце ми поімели те, що на дорогу станція Драбів, що на Мехедовку.
Да, 129.
Оце ми це поімели. Да ще нас ще і одурачили своїми дубами. От такі сухі череночки поміняли на отаке дерево, яке ще стояло б 70 років, ще одне покоління. До траси хто зна куди. Бідна одна деревинка, бересток остався. І то гілляки не
Взялося.
Ось воно все, гілляки. Ага, це 6.
131. Все. 132. 133.
Так, це 7, мабуть, а ні, сухе.
134.
4. Може ще хватиться.
7,
134, 135, 136 хватилося.
8, 8,
137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, хватилося,
9, 9. Тільки вже щось його з'їло.
145.
І 145 9 прийнялося.
Можливо, це фермери ті, що садовлять тут свою продукцію. Можливо, вони чимось бризнули, але ж знову ж вони не могли ще бризкати, вони ще не обробляли свої насадження. Так що, да, нас знову як-то обманули. Легко сказати, обманули.
М'ягенько так. А ота деревина, воно де лежить, це вона в пилораму не влазить, її так і покинули. І вона там буде лежати віка, поки не згниє, її ніхто не забере.
Треба щось зорганізувати самі. І показати, що ми чогось в партії заберемо.
Давай.
Забере.
І в парк туди його бензопилою знять, буде лавочка чи стіл якийсь. Воно буде лежати.
Красиво.
Скажи.
Оформимо, да.
О, це можна попросити. Та, у нас є соціально орієнтовані люди, є і Саша Зінченко, і
Володька Васильєв привезе.
Володь, о, Адельвейс.
Дуже погано, що він продав свій екскаватор, але він пообіцяв, що каже, куплю спеціальний екскаватор для нужд громади.
Оце бомба, оце молодчага.
Спеціально куплю для того, щоб...
Щоб він був, щоб
Так, от дивись, чувак.
<laughs> когось висадило. Ну це ось клиночки, де пішли? Ось о.
Ну, клиночки вони піднімуться самостійно.
Воно, бач? Воно, все.
Без
І все воно буде заростати. Все, ждем. Кого ждем? Хто його зна?
лишніх затрат вони самостійно піднімуться. Те, що залишалося, його не залишать по одному. Перспективі потім. От і тоді. Давай переходить на дорогу.
Да. Я ось хочу оце дивись, оце.
Ноги.
І можна в парк туди зрізати, диви, який стол буде. Бензопилою Едік зріже. Ну, к примеру, отак ось сюди. У нього шини хватить. Отак вдоль. Диви, який столяка буде.
Тільки хватить шини, да.
Вічний. Скільки хватить шини, скільки зрізати.
Його тільки оттягти треба туди. Оце бомба. Стіл буде общаковий такий, що. А там уже тоді пеньочки понатягуємо, де є там, воно, де ми говорили вчора. Ну і оце ж бачите сюди. Оце ще можна піднятися, Андрійович, чисто вже не раз це показували, але ще громадська рада не працювала над цим і комісія екологічна теж. Отут був сад. Ви ж в курсі, так? Да? Ну і оце корчування саду. Ось що залишилося. Це по всьому периметру, там уже дерева поросли. Люди говорять, що лисиці тут, ну, усе. От. І на тій стороні, вон дивіться. Аж воно. Аж воно.
Ну, це ж його ж здали комусь в оренду.
Да, це Перепелиця орендує. Перепелиця розчищав, це депутат райради.
А. То ми ж можемо порадити нашому голові селища, це ж на території селища поки знаходиться.
Ну да, це територія, сад же ж був території селища.
<clears throat> Да, і порадити, щоб він прийняв якісь міри.
Ну можна це з цим щось зробити.
Можна щось зробити.
А яким чином, треба подумати, да?
Да, треба щось придумати, але
Треба орендаря і з ним рішати, говорити якось.
обов'язково.
Все ж таки.
Якщо люди будуть, та взагалі люди, не тільки люди, тут треба дивитися хазяйським глазом.
Ну да, ну да, ну да, як хазяїн. То це і все, такі вещі.
Ну, що клинок хороший прийнявся, буде
Да, да.
150 дерев. Знов нас
І знов нас обманули.
ті, що говорили, що та ми висадимо. І це ж вони в перспективу хотіли посадити, щоб потім і далі різати, а сказати нам потім, от дивіться, ми ж зробили, ми ж таки посадили.
Да, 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 да.
А відтоді ми отримали пшик повний.
Да. Ограбили, ограбили і все. І а как огур?
Ограбили, громаду ограбили. Громаду.
Конечно.